Ставив інтереси інших вище за власні. Кривий Ріг попрощався з молодшим сержантом Євгенієм Єрьоміним. Чоловіка призвали до лав Збройних сил України у лютому 2023 року. Служив він під Куп'янськом на Харківщині у складі інженерно-саперної роти 43-ї ОМБР. Незважаючи на молодий вік, Євгеній віддав своє життя служінню батьківщини. Він так і не встиг створити власну родину, але мріяв про це. Після перемоги планував стати цивільним сапером, щоб розміновувати українські землі. Ця сфера йому дуже подобалася, адже чоловік мав освіту хіміка-технолога. Молодша сестра Євгенія Вероніка розповідає про їх теплі стосунки та взаємну підтримку.
Він для своєї роти іноді вирішував, що треба щось цікаве придумати, просив мене намалювати шеврона, потім друкував і дарував своїм з побратимам. Йому дуже подобалась гра комп'ютерна Warcraft. Він навіть нещодавно купив книжку з рецептами з цієї гри, то він з мамою її вдома готував. Він дуже любив мандрувати, і коли там до повномасштабного вторгнення, якщо міг, він під час відпусток, вихідних катався там в інші міста, міг іноді в іншу країну полетіти. Ну, не часто, але під час цього. Друзі у нього по всій Україні були, і оце він до них привозив потім на всякі або сувенірчики, або рослинки, аби ми потім на дачі посадили.
Прощання з героєм відбулося на центральному кладовищі Кривого Рогу у секторі почесних поховань. Вічна пам'ять та шана герою. Ми ніколи не забудемо мужніх воїнів, які виборюють незалежність нашої держави. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.